А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля.
27 серпня виповнилось 84 роки з дня народження Богдана Сильвестровича Ступки, легендарного українського актора театру і кіно, режисера, педагога, героя України та народного артиста. Сьогодні про особисте життя, дружину та вклад в українську культуру. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Його ім'я – синонім акторської величі, а творчий доробок – невід'ємна частина культурної спадщини України. За життя він втілив понад сотню образів у кіно та зіграв більше 50 ролей на театральній сцені, ставши однією з ключових постатей українського мистецтва.
Акторська професія, я її дуже люблю, і я її одночасно ненавиджу. Це страшна професія. Якщо по-справжньому відноситися, якщо ти десь взлетиш і тебе люди полюблять і так далі, ти маєш бути в такій формі, від таких якихось речей відмовляти.
Перше, мені, коли я тільки зустріла його, ми сиділи за столом, і я думаю, дуже красивий, у нього волоси назад, такі какие-то кудряшки, ці руки. Знаєте, руки – це душа чоловіка.
Переходимо до особистого життя. Видатний український актор і культурний діяч Богдан Ступка був одружений лише раз у житті зі своєю єдиною коханою Ларисою Корнієнко. Їхній шлюб тривав 45 років і не переривався аж до самої смерті актора. Богдан Ступка та Лариса Корнієнко познайомилися у Львові. Тоді Лариса щойно завершила навчання в хореографічному училищі в Баку, а Богдан проходив строкову службу після навчання в акторській студії при Львівському театрі імені Марії Заньковецької. Переїхавши до Львова з Баку, Лариса влаштувалась до Львівського театру опери та балету, де працювала балериною.
І відразу сказав, що ніде не було абсолютно. Лорочка, я ввечері прийду за вами, і ми підемо в гості. За вами, на ви. Я собі вранці суконки шила, ввечері виходила. У мене була машинка своя шила. Коко Шанель.
Їхні стосунки розпочались не одразу. Спершу Богдан і Лариса просто спілкувались у спільному колі друзів, підтримували дружні стосунки. Лише з часом їхня симпатія переросла в кохання. У 1967 році пара одружились, прожила разом 45 років до смерті Богдана Ступки у 2012-му. Згодом у подружжя народився син Остап, після чого Лариса залишила сцену та присвятила себе родині.
Ну от дивлюсь на нього. Дивлюсь, кажуть, на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Ну, я вже нічого не вставляю, ні касети, нічого, уже все. Все, такі фільми, коли там Чингісхан, Білий птах.
У певний період шлюб Богдана і Лариси Ступків переживав кризу. Родині катастрофічно не вистачало грошей, а Лариса втомилась від постійної рутини та побутових труднощів. Тоді вона навіть подала на розлучення.
Я сидела молодая, плакала, скучала.
Він приходить, ну все було. Я казала, все, ми розійдемося, бо я не можу так. Пішли, подали заяву.
На розлучення?
Вийшли, я ся пішла, а він дивиться мені і каже: "Лорочка". Я повертаюся, він каже: "Пішли в ресторан пообідати". Я говорю: "Пішли", і все.
Забрали заяву.
Уже на разом лишилось.
Після цього їхній союз лише зміцнів, а почуття стали ще глибшими.
Де треба залишатися людина. Бо гординя – це є найбільший гріх. Гординя завжди, ну, кожної людини вона є, але людина керує собою, і вона може це приглушити, цю гординю, і навпаки сказати, що я нижче за всіх. Це філософія Антона Павловича Чехова.
Як зізнається Лариса Ступка в інтерв'ю, після смерті чоловіка, саме завдяки Богдану вона вивчила українську мову та відкрила для себе глибину й багатство української історії. Коли чоловік готував ролі, а йому давали образи історичних героїв, гетьманів, діячів науки та культури, він не просто вчив слова, а вивчав епоху, в якій ці персонажі жили. Богдан приносив додому книги, обговорював зі мною публікації, розповідав про долю своїх героїв. Я і зараз дуже люблю дивитись документальні фільми та читати книги.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра.
Богдан Ступка став справжнім символом української культури завдяки непересічному таланту, глибокій самовіддачі та потужній харизмі. Його акторська майстерність вражала здатністю тонко передавати емоції, глибоко вживатись в образ і однаково переконливо втілювати як історичних діячів, так і звичайних людей. Ступка не просто виконував ролі, він проживав кожну з них та робив своїх персонажів справжніми та незабутніми. Польський режисер Єжи Гофман неодноразово називав його одним із найталановитіших драматичних акторів Європи.
Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Окрім гри на сцені та в кіно, Ступка активно сприяв популяризації української культури у світі. Він виступав на міжнародних сценах, зокрема у лондонському театрі «Глобус», де англійською мовою зіграв короля Ліра, а також гастролював у США з постановкою «Тав'є Тавель». Завдяки володінню українською, російською, польською та англійською мовами актор брав участь у низці міжнародних проєктів та представляв українське мистецтво за кордоном. Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в цілому світі. Мрії повинні збуватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому. Так він казав під час нагородження на Римському кінофестивалі.
Богдан Сильвестрович дуже сильно любив Україну, справді. Він був патріотом своєї держави, він постійно розмовляв виключно українською мовою, навіть колись мене сварив, колись я дав там інтерв'ю російською мовою, Він не що сварив, але він зробив таке зауваження.
Богдан Ступка залишив глибокий слід у театрі і кіно, що був відзначений численними престижними нагородами. Серед них Шевченківська премія, Державна премія СРСР, кінопремія Ніка, Золотий Орел, Кришталева Тура Дон, звання Героя України, ордени Ярослава Мудрого та за заслуги, а також відзнаки міжнародного рівня.
Київ, і кияни, і Україна, вона достойна того, що було багато кінофестивалів. І наш девіз, як сказав Армен Борисович, це радість пізнання.
Наприкінці 90-х і на початку 2000-х років Ступка був не лише визнаним актором, а й добре знайомим обличчям на телеекранах. Його харизматична зовнішність, виразна манера мовлення і природна акторська майстерність зробили його бажаним героєм рекламних кампаній. Він знімався в рекламі пива, мобільних операторів та інших брендів та привертав увагу широкої аудиторії. Окрему популярність йому принесла участь у телевізійному шоу «Форт Бояр». В українській версії Ступка грав роль мудрого мольфара. Його образ додав програмі особливого шарму, а фраза «Ну що поробиш, фортуна повернулась до нього іншим боком» стала справжнім мемом, який досі впізнають глядачі.
Ну що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
22 липня 2012 року Богдан Ступка пішов з життя в київській лікарні Феофанія. Причиною смерті став серцевий напад, спричинений тяжкою боротьбою з раком кісток. Попрощатися з легендарним актором до Національного театру імені Івана Франка прийшли тисячі людей. Поховали митця на Байковому кладовищі в Києві.
Він нічого не говорив, бо йому було дуже тяжко вже. Не то, що тяжко, але він лежав і думав про нас, щоб нам було добре. А що він може сказати? Такий час кінець. Він відчував, тому що він вже, як кажуть, якщо я його спитала, ти ж хочеш мені щось сказати? Він так. Тому що вже все було сказано.
Його творча спадщина у виставах, фільмах і ролях, які досі надихають і зачаровують. На честь Богдана Ступки названо вулиці в різних містах України, а також астероїд. Він назавжди залишається в національній пам'яті як митець, який не просто грав, а формував українську культурну історію.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу.
І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дрете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!